Сергій Горбатюк – підприємець, який в перші дні війни повернувся з-за кордону, аби приносити користь своїй країні в найтяжчі для неї часи.
Ребята позвонили, говорят: «Николаевич, у нас война». Это 24 числа началось. 25-го я был уже на границе, и 26-го я уже был в Кременчуге. И когда приехал в Кременчуг, как-то оно было все, у всех паника. И мне звонит с Киева друг и кум мой и говорит: «Серега, можешь привезти поесть, еды нету, магазин закрытый, все закрыто, люди повыезжали». Ну, собрали, там с Тарасом, парнем взяли автобус и поехали.
Після декількох поїздок до Києва чоловік зрозумів, що треба допомагати й іншим містам, які знаходилися ще в більш важких умовах.
Ахтырка с Мариной Шляпиной ездили. И оно как-то завязалось, пошло потом Бахмут, Северодонецк, Лисичанск. Ну и так я начал ездить, помогать ребятам в ЗСУ и людям, которые в этом нуждаются. В элементарном хлебе, воде, не говорю уже о больших там каких-то мясных изделиях. Так оно началось, и уже в течение 2 лет я занимаюсь этой деятельностью.
Доправляти на фронт та в прифронтові райони доводиться різні речі, але всі вони необхідні. Сергій Горбатюк разом з командою їздять у місця, які війна майже стерла з лиця землі.
Все возим. Вот что люди дают, вот, самые волонтеры — это украинцы. Обычно украинцы, там, пенсионеры, там, женщины, мужчины, там, дети даже собираются со школ. Кто что дает, мы то и отвозим. Наша задача довести до места назначения. Тем более мы не ездим по тем местам, где работает новая почта, где работают. Мы едем туда, там реально, где нуждаются ребята ЗСУ и нуждаются обычные мирные граждане.
На питання, як часто їздить та скільки вже було поїздок, волонтер відповідає наступне.
Бывало, когда эвакуация шла людей с Лисичанска, по два, по три раза за неделю. Северодонецка так же самое. Мы приезжали, меняли автобус, брали у Сазонова Олега Юрьевича автобус, он нам давал пассажирский. Приехали, поставили грузовой, забрали людей, привезли на Кременчуг. И так оно было постоянно. Посчитать, я не знаю, можно зайти посмотреть, посчитать, у меня это все на страничках есть. Врать не буду, но берем с расчета каждая неделя.
Тож ексклюзивно для Кременчуцьких новин мужні перевізники погодилися показати звичайний день збору допомоги від кременчужан на фронт. Стартував рейд від одного з навчальних закладів міста, де команда Сергія Горбатюка отримала буржуйки та консервацію.
Зігріємо Україну разом, так ми проект цей назвали, буржуйки. Це також з минулої осені. Спільно із благодійними фондами Remember US.org фінансують закупку матеріалів, тобто метал і все, що необхідно для виготовлення буржуйок. Ці буржуйки хлопці із Легіону безпеки Сергій Миколайович Горбатюк із своїми доставляють в ті райони, де окуповані. В даний момент ми відправляємо 12 буржуйок.
Аби робити добрі справи, не обов'язково бути дорослим.
Что начиналось? Брали буржуйки, собирали, потом начали их обваривать разные стороны, начали приваривать трубы, делать в них отверстия, все остальные, ну и все. Ничего сложного нету. С начала сентября, то ну уже до 30 есть буржуек, что я сделал своими руками.
Наступною зупинкою став двір одного небайдужого кременчужанина, який передав на фронт маскувальні сітки.
Передаємо бійцям не волонтери, просто самі від себе, тому що це треба робити, бо щоб була вся Україна, то треба все робити. Ми і дівчата, тобто їм волонтери допомагають з основою, люди допомагають із збіжжям, вони його ріжуть і заплітають. Також передаємо, збираємо кошти на стільки теплі для хлопців, щоб вже холодно. Допомагайте, хлопці, хлопцям, і буде вся Україна. Слава Україні!
Не залишилися військові й без ліків, адже цього разу хлопцям відвезли цілу коробку медикаментів.
Подруга живе в Германії і періодично передавала допомогу сюди. Ну, все, що передавала, перебираємо, збираємо і передаємо на фронт.
И кровати были, она договаривалась, и медицина, и сетки, и одежда теплая.
Дуже.
Там было очень много, мы возили. Это и Бахмут был, и Часов Яр постоянно тоже помогает, передает. И сейчас вот передает тоже ребята медицину, Купянское направление.
Но если мы не будем этим заниматься, помогать, то а кто тогда? Все должны потихоньку, кто чем может помогать.
Відомий кременчуцький боксер та волонтер Сергій Радченко разом зі своїм благодійним фондом «Ми поряд» також передав допомогу, яку доправили Сергій Горбатюк разом з командою.
Намагаємося долучатися до поїздок на фронт. Сергій Горбатюк вже неодноразово відвозив гуманітарну допомогу хлопцям, і ми завжди по можливості долучаємося. Сьогодні долучились, також передав нам батюшка мед, хлопці з Польщі паштети, варення, м'ясові консерви, хлоп'я. Все це передаємо туди хлопцям, такі смаколики, нехай себе бережуть. Слава Україні, героям слава!
Ще один навчальний заклад чергове долучився до збору гуманітарного вантажу Сергія Горбатюка. Студенти та викладачі Кременчуцького льотного коледжу ХНУВС зібрали великий пак допомоги.
Колектив, да, долучається до зборів. Я роблю об'яву через канцелярію, і небайдужі люди приносять, що потрібно. Від мишей там поклали теплі шкарпеточки, солодощі, противовірусні окопні свічки, термоси там і теплі устілки. Хочеться попросити народ, щоб не опускав руки, бо я бачу, що люди дуже втомилися, але нам не можна жалітися, тому що хлопцям там набагато гірше, і тільки ми повинні про них турбуватися.
Останнім етапом перед від'їздом на фронт стало отримання причепу для військових потреб від небайдужих ентузіастів.
Вирішили започаткувати таку програму 100 причепів для ЗСУ. Ну і пішло, дали там рекламу, що збираємо без документів, старі, почали їх ремонтувати, пригласили там хлопців, ну, волонтерів теж. І отаким чином це 99-й причіп Той, що ми виробили, і передаємо хлопцям. Зробили собі фонд спільно пліч-опліч і просимо долучатися до донатів на цю справу. Або у кого є там причіпи старі, ми приймемо їх, відремонтуємо, передамо.
Тож стати волонтером та долучитися до таких поїздок в місця, де чекають на допомогу, може кожен небайдужий.
Люди любые могут позвонить, сказать, там, нам надо привезти парня или нам надо отвезти там что-то бойцу. Да, самое основное, что это топливо только. Мы берем только топливо и все, больше ничего не надо. Заправили машину и поехали. А мой контактный телефон, кто хочет помочь, 096 0 3 девятки 3 шестерки.
Гуртуймось, допомагаємо і обов'язково перемагаємо ворога разом, аби наші діти мали змогу зростати у мирній Україні. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.